Денний табір для вивчення англійської мови вже не перший рік проходить в Черкасах. Його директор Ірина Григор'єва переконана, що цей табір не лише допоможе дітям цікаво провести час літніх канікул, а й дасть хорошу можливість навчитися правильно вимовляти англійські слова. Для зручності учасників табору розділяють на команди по 8-10 осіб. Саме в цих маленьких групах діти можуть безпосередньо спілкуватися з іноземцями, ставити їм запитання і розповідати про себе англійською. Цього року до табору приїхала навіть американська малеча. Для них це також свого роду пригода.
Діти можуть поспілкуватися з ними англомовні. Хто тут зараз багато дуже дітей вивчають англійську мову, але, ну, не маючи спілкування, вони не мають ні вимови, нічого. А тут вони можуть поспілкуватися на англійській мові, можуть познайомитися з американцями. Ну так, дуже, дуже, дуже гарний табір.
Джой Айвенс зі штату Міннесота вже близько 20 років приїздить до України. За цей час, крім проведення таборів, вона разом з чоловіком займається благодійністю. Їй дуже подобається Україна і українські діти. Вона каже, що отримує величезне задоволення під час проведення занять у таборі.
And so our camp has many purposes.
И у лагеря есть много разных направлений.
We want the kids to have fun.
Мы хотим, чтобы дети смогли хорошо повеселиться.
We want them to learn maybe choo-choo, a little bit of English.
Мы хотим, чтобы они немножечко научились английскому языку.
And we want them to do crafts.
И, конечно, делали поделки.
We have learned that Ukrainian children are very creative.
То, что мы знаем, это то, что украинские дети, они очень талантливые.
But most importantly, we want to learn something from the Word of God, the Bible.
Ну и, конечно, самое важное, мы хотим, чтобы они научились из Слова Божьего.
Зі слів дітей, час у таборі пролітає швидко і весело, адже на кожного з них щодня чекають рухливі ігри, музичні хвилинки та уроки англійської. Організатори сподіваються, що така дружня атмосфера буде оточувати дітей протягом всього тижня. А наступного року вони планують продовжити традицію проведення літніх таборів за участю американців.
Я завтра обов'язково прийду.